Доброго дня, мене звати Богдан Максименко, я лікар-онколог, онкохірург, є співзасновником Української фундації з лікування сарком та є її діючим президентом. Ідея створення благодійного фундації у нас виникла спільно з моїм другом Антоном Чупринкою, бо я майже 10 років свого життя присвятив лікуванню пацієнтів з саркомами кісток та м'яких тканин, а у Антона в сім'ї, на жаль, була своя історія боротьби з онкологічними захворюваннями. І одного дня ми вирішили не просто думати, а переходити до дій для того, щоб допомагати людям. Ідея, яку ми закладали при створенні Української фундації з лікування сарком, передбачає підтримку та допомогу пацієнтам на всіх етапах лікування. Це і діагностика, і психологічна допомога, і інформаційна підтримка та оплата тих аспектів лікування, які не покриваються за бюджетний кошт або не можуть бути виконані вчасно з тих чи інших причин. Це і комп'ютерна томографія, магніторезонансна томографія, деякі препарати хіміотерапевтичного лікування або, власне, саме лікування у стаціонарних умовах за потреби. Але, на жаль, без вашої підтримки Українській фундації з лікування сарком не впоратись. Тому я закликаю вас, якщо у вас особисто чи в вашій сім'ї є історія боротьби з саркомами або з іншими онкологічними захворюваннями, долучитися та підтримати нас для того, щоб ми могли допомогти іншим пацієнтам. Дякую.